Здоровенькі були. Зробили ми маленьку перестановочки, рокіровочки. Вивели ми наших лівенських не погуляти, а на постійне місце проживання. Вони тепер у нас будуть бігати на вільному вигулі. Не будуть вони сидіти там закриті, тому що в нас хороший запис на інкубаційне яйце, ціну дав дешево, відповідно, записи є, але тепер треба їх виконати, хоча ми набагато не беремо, тому що я знаю, що наші курочки можуть дати і спромогти. Ось, щоб вони менше жиріли, це м'ясо-яєчна порода, повторююсь, щоб вони менше жиріли, ми вирішили їх випустити, щоб вони побігали тут на вільному вигулі, поганяли. А туди ми переселили наших французів Барбезьє, так як минулого року було. У нас є лівенських 13 курок і 2 півні. По Барбезьє в нас є 8 курочок і один півник. По Барбезьє той півник, там є дві курочки тітоньки, їм вже досить багато, то я думаю, що вони не несуться, треба так тримаємо їх для кількості. Треба якось то все час часом поприбирати зайве і, як то кажуть, то стареньке. Ось цей новий півник, якого я балакав. Він не новий, він рідний брат ось цього півня, що в нас є. Просто він був тоді біло-чорний, а тепер він став ось такий трьохколірний. І ми думали, що в нашого півня не оплід, як тоді нам один клієнт нам сказав, а виявилося, що все гаразд. Просто погода була холодна і, напевно, тому був оплід слабесенький. Ось такі то наші вишиті кури. Хотів показати, як він виглядає так, але не знаю, чи видно його. Ось такий статний гарний півник. Тепер в нього чорний низ, як ви бачите, верх червоний. Ну, такий хороший. Він боїться цього брата свого, тому що брат його гонить, і відповідно він такий, що у нас, як то кажуть, перестрашений. Ну нічого, курочок якихось там як парує, то парує. То і це добре. Так. Є, він летить сюди. А що ми ще сьогодні зробили? Зараз ми вам покажемо. Садив в клітку одну курочку лівенську. Вона важка, ніби їсть, не знаю, що з нею ходить воно так трошки погано. Я так думаю, що вона, напевно, десь може собі впала і побилася. Скоріше всього, я підозрюю. Ну, поки що ми її не знаю. Вона і їсть, і потихеньку ходить, але в більшості сидить. Я думаю, що вітром ніхто не ток, тому що вже бузковий індик до неї добирався. Ледве її спас. І ми посадили ми її в карцер, буде вона у нас тут собі відходити або доходити. Ну, а тут, де були наші вишиті кури, тепер у нас мешкають барбазєхи. От одна барбазєшка пішла нестися. А на новому місці. Ну, не видно, там вона далі сидить. Бачите, вушко біліє так. О, тут десь там. Де он мій палець? От там он сидить курочка барбезі, там біліє вушко. А тут бігають курочки, які були в нас в стайні. Ми їх вивели вже тепер сюди теж на літній вольєр. Як я казав, що поділили ми на дві тури наших мінорок, тому що там їм було мало місця. Ті, що були тут на вулиці зліва, зараз ми до них зайдемо, вони неслися, а ті вже потихеньку перестали нестися. Хоча світло світиться, годується, але все рівно свіже повітря то є свіже повітря. Навіть грібінчики в них такі блідіші, тому що вітамінчику Д їм бракувало, а ці наші, що були на вулиці, зовсім красивіші. Ось такий наш красний півник. Іди сюди, покажися в своїй красі. Яєчна порода, досить непогано несуться, яйця, правда, по вазі менше, ніж легорна, але завжди є. Так, і ще тут сусідній вольєр. Ми переселили наших мішаних курочок, а то вже, до речі, там зібрав пару яєць від них. Тут є три такі сіренькі. Це наша така шкутильгачка, як ми її називаємо. Вона вічно шкутильгає, прихрамує на ногу. Злапаю, думаю, а заріжем, бо цей, що в неї кокцидіоз. А ні, вона така якась вроджена хромулька. Сьогодні пішла собі сісти, дивився, є яєчко знесла, так? І вже теж досить так багато рочків. О, що там ще є яєчко навіть? Ні, то пірінка. І тому ми її пересадили тепер сюди, буде вона бігати зі всіма нашими курочками. Тут хотів показати, які ті, що були на сонечку і неслися, досить гарно виглядають і такі гребінчики червоненькі. Ось такі наші курячі новини. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.